Пекельні бої на Авдіївському та Лиманському напрямках гнали загарбників під час харківського контрнаступу, а нині тримають оборону на Куп'янському. Усе це про богів артилерії, військовослужбовців 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Вмотивовані та досвідчені прицільними пострілами бійці нищать ворога та вражають цілі навіть під час руху. Докладніше у наступному сюжеті.
23-річний навідник Дмитро повномасштабне російське вторгнення зустрів уже у війську. Його завдання – встановити приціл і точно навести башту.
Увага! Розрахунок, ціль! Працюємо! Приціл 525!
Приціл 525.
Від основної праворуч 1,20.
Від основної праворуч 1,20.
Так. Навести доповідь по готовності.
Скорострільність до 8 пострілів за хвилину. Відпрацьовувати по окупантах наші захисники мають оперативно. Ворог швидко навчається, а ще активно застосовує дрони. Артилерія – бажана ціль для росіян, адже без такої техніки українські військові не можуть ані оборонятись, ані наступати.
У нас є сітка над машиною від дронів камікадзе і прикриваємо хлопців на передньому краї, тому що поки вони є там, ми є тут.
Стримує російські штурми та прикриває нашу піхоту САУ «Нона» українського виробництва. Потужна і маневрова, ходити може й по воді, розповідає Роман, командир гармати.
Від іншого вона відрізняється своїми параметрами, вона набагато більше, а так орудие у нас осталось так само, 2А51. Просто переробили на БМП-2 нашу башню і зробили ось такий вездеход. Дуже гарний, дуже проходить, набагато краще, ніж старий.
Вогонь навісними пострілами чи прямою наводкою, залежно від снаряда, вражати цілі може на відстані до 12 кілометрів. По ворогу наші оборонці працюють вітчизняними натовськими боєприпасами. Головне – навички та досвід. За понад півтора року війни артилеристи навчилися брати не кількістю, а точністю пострілів.
Ну, зараз ми працюємо там три снаряди, чотири снаряди, ціль може бути уражена. Ми постараємося працювати, економити боєприпаси і працювати точно по цілях. Сильне вогневе ураження для противника. І противник навіть деколи в радіоперехопленнях показує, по нас працює нона, і ми від цього кайфуємо.
Запеклі бої на Донеччині, блискавичний харківський контрнаступ. На рахунку захисників тисячі знищених ворожих цілей. Нині ж артилеристи тримають оборону на Куп'янському напрямку.
Прошлою зимою було дуже тяжко, вистрілювали день по 80, по 120 кабанів. Туди уходило з однієї гармати. Вони вже себе показали, ці кацапи. І от коли передають, що там фарш, то я дуже цьому радію.
Як би важко не було утримувати відвойовані позиції та гнати росіян із нашої землі, українські військові обіцяють до останнього. Як у тилу, так і на лінії фронту мета одна.
Звісно, перемогу, це по-перше. Потім повернути свій будинок, тому що він у мене в Маріуполі.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін. Факти. ICTV. Єдині новини.